А най тобі, а най тобі, а най тобі помацай ще раз, а най тобі помацай ще раз. Я пані скажу, приламає тобі твої брудні лапи. Ані трохи, ані трохи, ані трохи.
Юне, красиве, розумне створіння, спочатку вона такою є, вона до кінця не ще не усвідомлює свою жіночу сутність, вона не розуміє, чого вона хоче від життя, хто вона є. Вона просто захоплена а, таким чистим, наївним коханням, і вона повністю в ньому розтворилася. І, а, на жаль, їй на першому етапі їй не пощастило, тому що а, не зовсім а, потрапився той чоловік чесний, відважний, ті чоловіки, яких ми собі ідеалізуємо, які, яких ми хочемо зустріти, які насправді є. Вона готова забути про себе, про свій розвиток, і вона готова їхати за кордон, в даному випадку в Польщу, аби заробляти гроші для нього. І було дуже важко спочатку працювати, тому що, ну, такий внутрішнє обурення мене, як Людмили, і от з цим, з цим персонажем, тому що, ну, для мене обурливо, коли вона там падає на коліна і каже: «Єгорчику, я все зроблю, що ти хочеш, я зароблю гроші, лиш не кидай мене». Її поведінка в перших серіях – це абсолютно непритаманна мені, і вона йде абсолютно в розріз, в розріз з моїми моральними принципами і так далі, і судженнями. А, а потім то чимось схоже, бо, ну, напевне, більше схоже тим, що я западенка, я не зі Львова, я гуцулка, але все одно з Західної України, мабуть, цим схожа, ну і зовні схожа. А найскладніше було віднайти в собі вже тридцятитрьохрічній жінці з, ну, з певним досвідом, от, знайти в собі ті емоції і, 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 і розуміння от тієї наївної, там, сімнадцять-вісімнадцять років дівчина, дівчина, яка просто захоплена, осліплена коханням, абсолютно відкрита, наївна. От це було важко, от відшукати це в собі. І, звичайно, теж голосово треба було її робити набагато вище, тому що в мене нижчий голос, а її треба було робити вищим. І постійно там е, загубили з режисером, так, знову, здається, я прийшла на низи, треба знову наверх піднятися.
Як він влетів, я подумала, що то твої останні хвилини. Мене такий жаль узяв. Так стало шкода тебе, що аж серце ледь не стало.
Зараз існує багато стереотипів про жінок, особливо про молодих дівчат. А як ваша героїня або особисто ви своєю роллю в цьому серіалі намагалися побороти ці стереотипи?
Взагалі сучасна жінка для мене – це жінка, яка не йде на компроміси зі своїми бажаннями, вона не зраджує своїм мріям, тому що вона вміє рухатися швидко, в швидкому темпі, реагувати і Грамотно розподіляти час. Це успішна жінка на всіх поприщах. Вона успішна в сім'ї, вона любляча мати, вона розвивається, вона освічена і вона займається улюбленою справою, вона не зраджує своїй мрії. Просто треба грамотно і правильно до всього підійти. Мені здається, саме така сучасна жінка.
А ваша героїня така?
Моя героїня на шляху до цього. Хай глядачі самі прогнозують, думаю, знайде вона вихід, не знайде. І, і якою, зрешти, врешті-решт, вона сформується жінкою особистістю.
Угу. В будь-яку роботу людина вкладає частинку себе. Що ви вклали особисто від себе в цей серіал?
Намагалася бути відвертою, щирою і все проживати. Мабуть, це, це найголовніше.
А що вам допомагало вжитися в роль?
І стільки моїх сусідок із сусідних мі- сіл і міст стільки поїхало за кордон працювати, тому що, на жаль, ну, в такій ситуації країна, і зарплатня низька, і не завжди чоловіки хороші, знову ж таки, не всі, деякі. От, що вони з гіркої долі, тому що дітей треба вчити, треба заробляти, треба хату будувати. І вони просто змушені, у нас жінки, українки, вони дуже сильні. І, звичайно, що треба було кидати свою роботу, навіть якщо це люди з вищою освітою, вони були медиками чи педагогами, їм доводилося їхати за кордон, збирати мандарини або, я не знаю, десь там з, ем, працювати прибиральницею, тому що лише так, от таким чином вони могли е, прогодувати свою сім'ю. На тому етапі вони не бачили для себе іншого виходу. Інші е, жінки і сім'ї в такій ситуації, вони все-таки змогли у нас на Україні реалізувати, реалізуватися, знайти вихід і все-таки зуміти створити свою власну справу і заробити кошти. Вмикайте телевізори, дивіться цей серіал. Мені здається, що це дуже цікава робота, цікавий продукт наших сусідів, поляків. Дуже цікаво навіть подивитися, як вони, от якими очима, очима вони бачать нас. І, можливо, подивитися на, на себе трохи збоку, можливо, для, ми для себе щось зрозуміємо і дамо відповідь на деякі запитання. От ви і вибрали. Там ж чмоки. Чмоки мне ж самой придется делать, да? Вот так от. <laughs> Мене такий жаль узяв. Так стало шкода тебе, що аж серце ледь не стало. Там якісь не ті чмоки були.